Дощ не завада інспекції. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом з комунальниками традиційно перевірили вулиці міста. Цього разу охопили Молодіжну, Паркову, а також райони Хоткевича та Української дивізії. Особливу увагу приділили роботам, які проводяться в рамках програми «Interreg NEXT Польща-Україна 2021-2027». У межах проєкту вже доробили спортивний майданчик та стежку до нього. Крім цього, заплановано створення зони для дітей, людей похилого віку та вигулу собак.
На Хоткевича, поруч парку Молодіжний, провели асфальтування такого проїзду. Досить давно люди за нього просили, і от зараз ми його вже фактично майже завершили. Ще верхній шар залишилося там з дощівками навести порядок. Ну і будемо мати ще один невеличкий об'єкт, який ми зробили в цьому році.
Також інспекційна група завітала до ліцею номер 19 та дитячого садочка «Подоляночка». Директорка навчального закладу Надія Цюпар на посаді лише 3 тижні та вже запланувала значні зміни.
Ну, говорили про те, як можна покращити та модернізувати заклад, осучаснити. Тому що, безумовно, заклад має певні такі свої труднощі у роботі, зокрема, це і теплова система, яка потребує ремонту, і, звичайно, є певні такі труднощі із каналізацією, з водопостачанням. Звичайно, хотілося б осучаснити трішечки дизайн в ліцеї, модернізувати, осучаснити коридори, щоб вони були більш такі гарні і приємні для дітей. Хотілося б вдосконалити також і їдальню, для того, щоб вона була затишною і комфортною для учнів.
Директорка дитсадка Анжеліка Зубрицька підтверджує, заклад повністю готовий до опалювального сезону і керівництво робить усе для комфорту та щастя дітей.
Кожний майданчик має свою малу геометричну форму. У нас чудове спортивне поле, музичний зал, фізкультурний. Ми проводимо різні заходи. Буквально минулого тижня ми проводили ярмарку, де зібрали 30 тисяч гривень. Це дякуючи нашим батькам і працівникам. І стараємося для того, щоб дітям було комфортно і затишно.
Під час інспекції також перевірили роботу усіх комунальних працівників на цих ділянках. Очільник громади Руслан Марцінків підбив підсумки.
19-та школа, ми там зміна відбулася директора, і хочемо побажати, щоб директор справився з тими викликами, бо викликів багато в 19-й школі. Заїхали в дитячий садочок, який ми збудували, і перед самою війною у 21-му році відкрили Подоляночку. І бачимо, що гарна територія, гарний дитячий садочок користується попитом. І це був 10-й садок, який збудувала наша команда в місті Івано-Франківську. Ну і подивилися, там роботи ведуться на вулиці Молодіжній, подивилися парку на Молодіжній, поступово теж трошки робиться по міжнародному проекту, хотілося б швидше. Ну, загалом благоустрій, підготовка до зими освітніх закладів – оце сьогодні в фокусі нашої вівторкового об'їзду.